Нам сестричка нині розказала, що колись давно, я добре знаю, у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краю.
Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: "Сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава".
Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати: Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати.
Нам сестричка розказала нині, і сама я це вже добре знаю. Знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краю.
Як тоді зійдуть ранком люди, пролунають знов слова палкії, запанує наша воля всюди і заграє грімко дзвін Софії.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.